Закріпити тему ціни та цінності мистецтва нам, любі, допоможе одна з найгучніших і найскандальніших історій тисяча дев'ятсот десятих років. Первинки, готуйте велику чашку чаю, тому що на вас чекає тривала розповідь про крадіжку Мони Лізи. Сьогодні, мабуть, складно знайти людину, яка не знає, якою є на вигляд Мона Ліза. Навіть ті люди, які не були у Луврі, не цікавляться мистецтвом, на зображенні розпізнають найвідомішу роботу Леонардо да Вінчі. Проте так, мої хороші, було не завжди. І на початку ХХ століття Мону Лізу могли розпізнати хіба що ті люди, які були в Луврі і бачили картину на власні очі, або ж шанувальники творчості Леонардо да Вінчі. Все, мої хороші, змінилося в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Водночас про Мону Лізу дізнався увесь світ, тому що саме легендарна робота Леонардо да Вінчі була викраденою з Лувру в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Розпочнемо нашу історію від самого початку. В тисяча дев'ятсот одинадцятому році дирекція Лувру прийняла рішення помістити під скло найцінніші картини музею. Історія про вандалізм в музеї – це не новинка нашого часу, і подібні прикрі історії ставалися далеко до наших днів. Для такої специфічної роботи в Лувр були запрошені працівники фірми у складі п'яти осіб. Одним із них, перлинки, і був герой моєї розповіді. Вінченцо Перуджа, італійський емігрант, який приїхав у Францію в пошуках заробітку. На початку ХХ століття економічне становище Італії було не найкращим. Багато італійців їхали у Францію і бралися за ту роботу, якою нехтували французи.
Перуджо, працюючи у Луврі, звернув увагу на те, що з однієї сторони французи ставляться до італійців як до людей другого сорту. Вони зневажливо називали їх макаронниками. З іншої сторони, в Луврі знаходилась велика кількість робіт італійських майстрів, яких французи шанували і поважали. Після того, як Вінченцо Перуджо знайшов ілюстрацію, на якій було зображено справжній караван зі скарбів, які перевозилися з Італії у Францію під час наполеонівської кампанії, він, як людина малоосвічена, прийшов до висновку, що всі роботи італійських майстрів у Луврі є награбованим майном. Вінченцо Перуджо приймає рішення повернути на батьківщину хоча б одну роботу італійських майстрів. Він приймає рішення викрасти Мону Лізу. Цікаво, чому саме Мона Ліза стала вибором Вінченцо Перуджо. Насправді не тому, що вона мала якусь унікальну мистецьку цінність. Про Мону Лізу на початку ХХ століття публіка знала, проте унікального статусу робота не мала. Свідченням моїх слів є, дівчатка, ось ця робота. Перед вами картина «Галерея Лувра» тридцятих років дев'ятнадцятого століття. Уважно роздивіться роботу і знайдіть Мону Лізу. Підказую, дивіться праву сторону в нижній ряд. Он там вона малесенька. Мона Ліза не мала в Луврі особливого місця. Картина не мала ніякого унікального статусу. Також помітьте, що люди, які знаходяться у залі музею, не звертають на роботу ніякої уваги. Вони зацікавлені іншими роботами художників. Вінченцо Перуджо не мав художньої освіти. Він обрав Мону Лізу не тому, що він знав про якусь її цінність. Він обрав її перлиночки через розмір. Розмір Мони Лізи п'ятдесят три на сімдесят сім сантиметрів. Винести з Лувру велике полотно – це складне завдання, а ось приховати під халатом роботу п'ятдесят три на сімдесят сім сантиметрів – це вже реалістична історія. На жаль, Вінченцо Перуджо, дівчатка, також не знав, що Мона Ліза якраз то і не була трофейним експонатом. Мону Лізу насправді купив король Франції Франциск Перший. Спершу картина виставляється у Версалі, а потім переїздить у Лувр. Вінченцо Перуджо цього не знав, вибір був зроблений, і Вінченцо Перуджо йде на справу. Хоча в день крадіжки Вінченцо Перуджо уже не був працівником Лувру, він дуже добре знав графік роботи музею та зали Лувру. двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот одинадцятого року о сьомій ранку Вінченцо Перуджо без проблем зайшов на територію музею. Річ у тому, що то був первиночки понеділок, а понеділок – це вихідний день для відвідувачів Лувру. Проте це технічний день для працівників музею. Вінченцо Перуджо, одягнувши білий халат, разом з натовпом працівників Лувру пройшов повз охорону. Він піднявся в зал, де знаходилася Мона Ліза, і, пересвідчившись, що його ніхто не бачить, без проблем зняв картину зі стіни. Винести Мону Лізу з музею було завданням складнішим. Мона Ліза, хоча і має компактні розміри, проте є досить важкою. Тому Перуджо спершу виніс картину на сходи, він позбавився від рами і скла, помістив Мону Лізу собі під халат і направився до виходу. Згодом він зрозумів, що двері сходового майданчику закриті. Перуджо дістав викрутку і почав їх відкривати. В цю мить його побачив сантехнік Лувру, який не те, що не став задавати Перуджо ніяких запитань. Сантехнік подумав, що Перуджо – це працівник музею, тому він допоміг йому відкрити двері. І наш герой з Моною Лізою під халатом виходить з Лувру через головний вхід. Що цікаво, зникнення Мони Лізи в Луврі помітили аж через добу. У вівторок в Лувр прийшов художник, який мав намір копіювати роботу Леонардо да Вінчі. Чоловік почав задавати питання, де Мона Ліза? Згодом працівники музею помітили, що роботи немає в Луврі.
Музей відразу ж закрили, викликали поліцію. Кілька днів поліція обшукувала зали Лувру. Мої хороші, Лувр – це дуже великий музей, тому не тіште себе надією, що ви зможете подивитися всі зали за один день. Аж на третій день поліція знайшла раму і скло від Мони Лізи, і поліція оголосила громадськості, що Мону Лізу викрали. Французи були в шоці. Для них, дівчатка, це була трагедія. Французів обурювало не те, що з Лувру вкрали Мону Лізу. Я вже вам засвідчила, що Мона Ліза не мала унікального статусу в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Французів обурив той факт, що відбулася крадіжка у Луврі. Для них Лувр – це скарбниця народу. Тому вони сприйняли крадіжку Мони Лізи як національну образу. Новина про крадіжку Мони Лізи облетіла увесь світ. Про це написали всі французькі газети і газети в інших країнах світу. В тисяча дев'ятсот одинадцятому році, дівчатка, уже працював телеграф. Ви, мабуть, цікавитеся, а що за красива пані дивиться на вас зі слайду. Тут для вас маю потішну історію. Ще одне свідчення того, що Мона Ліза не була відомою в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Вашингтон Пост під статтею про крадіжку Мони Лізи розмістили фотографію ще однієї відомої роботи Леонардо да Вінчі, яка називається «Мона Ванна». Тобто люди не знали навіть, якою є на вигляд Мона Ліза, тому переплутали її з іншою чарівною пані, також руки Леонардо да Вінчі. Про Мону Лізу в тисяча дев'ятсот одинадцятому, дівчатка, говорили всі. Науковці, політики, домогосподарки і робітники на фабриках. Публіку цікавило, як просувається слідство, які новини у справі Мони Лізи. За розслідування крадіжки Мони Лізи взявся кращий слідчий Європи Луї Лапен. Він висунув теорію, що Мону Лізу вкрали для того, щоб вивезти з країни, і тут він не помилився, проте Лепен допустився помилки, тому що він вважав, що картину Викрала людина або група людей, які розуміються в мистецтві, що це, мабуть, дуже освічені люди, саме тому вони обрали маловідому роботу. У Парижі поліція почала проводити обшуки валіз, майна туристів та заможних людей. Поліція підозрювала тих людей, які купляли мистецтво, колекціонували мистецтво, ті люди, які входили в мистецькі спілки. Постійно публіка чекала новинок, чи є новий підозрюваний у справі Мони Лізи. Лепен був, дівчатка, досить прогресивним слідчим. Він був одним із перших, хто почав використовувати у розслідуванні відбитки пальців. Перуджо лишив на склі від картини кілька добрих відбитків пальців. Тому у поліції були певні докази. Злочинці в тисяча дев'ятсот одинадцятому році ще не знали, що на подібні справи потрібно одягати рукавички. Лепен вирішив порівняти відбитки, які він знайшов на рамі та склі, з відбитками пальців працівників Лувру і тих людей, які працювали в Луврі незадовго перед крадіжкою. Таким чином, поліцейські допитали двісті п'ятдесят працівників музею, а потім настала черга і команди, в якій працював Перуджо. Сам Перуджо в поліцію не з'явився, і його дівчатка допитували в нього в квартирі. Уявіть, поліцейські спілкувалися з Перуджо в той час, коли Мона Ліза знаходилася у валізі, в якій Перуджо зробив подвійне дно і яку заховав у себе під ліжком. Проте, оскільки поліцейські шукали людину, яка є високоосвіченою, розуміється в мистецтві, вони на малоосвіченого і спантеличеного Вінченцо Перуджо не звернули увагу. Слідство зайшло у глухий кут, а скандал навколо Мони Лізи тільки розростався. Публіка кожного дня штурмувала Лувр. Люди йшли в Лувр для того, щоб подивитися на пусте місце, де колись знаходилася Мона Ліза. Плюс у продаж надійшли листівки з зображенням Мони Лізи. Можемо сказати, що Мона Ліза стала першою в історії мемом. На фотографії праворуч ви бачите добродії, які пропонують листівки. Мону Лізу поміщали на зображення якихось культурних пам'яток світу і писали надпис «А де зараз Мона Ліза?». Такі листівки добре продавалися, публіка купляла листівки з Моною Лізою, яка мандрує світом. Сьогодні Мона Ліза дивиться піраміди, наступного дня Мона Ліза в Лондоні п'є чай. Публіка потішалася, а Лапен плідно працював над розслідуванням. У парижських газетах були опубліковані оголошення, які обіцяли винагороду будь-кому, хто може надати інформацію в справі Мони Лізи. Такі оголошення дали результат. У редакцію газети надійшов лист від молодика, який говорив про те, що він то сам не знає, де знаходиться Мона Ліза, проте він сам неодноразово крав речі з Лувру і ні разу його не спіймали. Цього разу поліція виправила свою помилку і молодика затримали. Зловмисником виявився особистий секретар Гійома Аполлінера, відомого письменника. Аполлінер стає головним підозрюваним. Він був лідером парижських поетів-авангардистів і незадовго до справи публічно заявляв про те, що потрібно спалити Лувр і творити нове мистецтво. Під час допиту Аполлінер звинуватив у всіх смертних гріхах свого товариша Пабло Пікассо. Ви, дівчатка, не повірите. Незадовго до крадіжки Мони Лізи Пабло Пікассо за сто франків купив у секретаря Аполлінера дві іберійські скульптури, з яких, до речі, він і писав своїх авіньйонських дівиць. Ну, про це ми ще далі окремо поговоримо. Коли Пікассо зрозумів, що він то насправді купив крадені скульптури, його охопила паніка. Спершу вони з Аполлінером планували утопити ті скульптури у Сені, потім а, вони відмовились від цієї ідеї і пішли на допит у поліцію. Аполлінер в усьому звинувачував Пабло Пікассо. Пікассо на допиті вів себе не як джентльмен, він спершу говорив, що він взагалі не знає Аполлінера, а потім просто розплакався.
Газети потішалися з митців, а слідство, дівчатка, знову зайшло в глухий кут, тому що ніяких доказів у поліції ні на Аполлінера, ні на Пабло Пікассо не було. Два роки публіка практично нічого не чула про Мону Лізу. Спершу люди обговорювали трагедію Титаніка, а потім все ж таки дочекалися свіжих новин і в справі Мони Лізи. Вінченцо Перуджо чекав два роки. Потім все ж таки вирішив з Моною Лізою щось робити. Він прочитав у французькій газеті оголошення від мистецтвознавця і колекціонера Альфреда Живі, який жив у Флоренції і купляв і продавав твори мистецтва. Перуджо пише листа Живі і пропонує йому купити в нього Мону Лізу. Спершу Альфред Жирі не поставився серйозно до листа Перуджо. Він подумав, що це якийсь божевільний. Проте його стурбував той факт, що в листі Перуджо написав, що він взагалі-то патріот і він бажає повернути роботу Леонардо да Вінчі на батьківщину і хоче, щоб Мона Ліза виставлялася у галереї Уффіці. Альфред Жирі разом з директором галереї Уффіці разом пишуть Перуджо листа і пропонують йому приїхати у Флоренцію і взагалі-то показати їм роботу, чи дійсно Перуджо має оригінал. І що ви думаєте, дівчатка, Перуджо їде у Флоренцію. Яким було здивування мистецтвознавців, коли Вінченцо Перуджо з валізи спершу дістав масу своїх речей, а потім з червоної тканини дістав Мону Лізу. Здивовані добродії відправили Перуджо у готель і пообіцяли, що невдовзі вони привезуть йому гроші, а самі почали досліджувати роботу. Вони не могли повірити, що перед ними справжня Мона Ліза. Спершу вони знайшли на картині інвентарні ярлики з Лувру та Версалю, з тих місць, де певний період виставлялася Мона Ліза. Оскільки вони не могли зробити хімічного аналізу фарби, директор галереї Уффіці запропонував один цікавий метод. Він мав фотографію Мони Лізи і почав порівнювати кракелюри картини. Ще один цікавий термін, дівчатка, давайте з вами з ним познайомлю. Кракелюри – це перлиночки тріщини, які ви зараз бачите на зображенні праворуч, які з'являються на роботах маслом, роботах, які покриті лаком. Кракелюри неможливо підробити, вони як відбитки пальців, унікальні. Після дослідження Мони Лізи добродії зрозуміли, що в них в руках оригінальна робота Леонардо да Вінчі. До Вінченцо Перуджо у готель приїхали карабінери, а громадськість почула новину про те, що Мона Ліза знайшлася. Ви, любі, не повірите, але Вінченцо Перуджо в Італії відразу ж став національним героєм. Коли італійці дізналися про мотивацію чоловіка, вони в першу чергу відмовились віддавати Перуджо французам. Італія відмовила Франції в екстрадиції Перуджо, його судили в Італії, засудили Вінченцо Перуджо до одного року ув'язнення, потім змінили термін на сім місяців, оскільки слідство тривало шість місяців, вважайте, що Перуджо не мав якогось додаткового ув'язнення. Плюс під час слідства вдячні італійці надсилали Перуджо у в'язницю харчі та гроші. Перед тим, як Мона Ліза повернулася у Лувр, вона мала тур музеями та галереями Італії і потім повернулася додому. Ви, любі, не повірите, але за перші два дні після повернення Мони Лізи в Лувр на неї прийшли подивитися сто тисяч людей. Це був небачений рекорд. Я не знаю, як Лувр не луснув. Люди йшли в Лувр не скільки для того, щоб подивитися на легендарну роботу Леонардо да Вінчі. Вони, перлиночки, йшли у Лувр для того, щоб потім друзям розповідати, що я був у Луврі і я бачив Мону Лізу. Подібна історія, дівчатка, і сьогодні надихає нас на роздуми. Чи дійсно Мона Ліза є найціннішою картиною в історії?
Мона Ліза не має ціни, вона безцінна, її не збираються продавати. Проте, чи дійсно її цінність, дівчатка, у роботі Леонардо да Вінчі, чи, можливо, Мона Ліза така безцінна, тому що має скандальну історію? Мона Ліза застрахована на сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. В той час, як інша робота Леонардо да Вінчі, «Пані з горностаєм», застрахована лише на триста п'ятдесят мільйонів. Чому так? Можливо, пані з горностаєм бракує пейзажу? Чи їй бракує скандальної гучної історії? Якби Вінченцо Перуджо обрав не Мону Лізу, а якусь іншу роботу, можливо, ми б з вами сьогодні кілька годин стояли в черзі, щоб зробити зображення крихітної роботи якогось іншого автора. Тема для роздумів, мої хороші. Про Мону Лізу перлиночки ніколи не забудуть. Про неї знімають фільми, про неї пишуть книги. Публіку цікавить не лише загадкова посмішка Мони Лізи. Публіка обговорює, чи є Мона Ліза в Луврі справжньою, тому що на сьогоднішній день у світі заявлено шість копій Мони Лізи, оскільки Лувр свою Мону Лізу не дає для порівняння, відповіді на запитання, де справжня Мона Ліза, ми, може, і не дізнаємося. Завдяки творчості Дена Брауна публіка в очах Мони Лізи сьогодні шукає дату кінця світу. Цікава тема, дослідження можна продовжувати, ну а тем для світської бесіди я, леді, дала вам уже достатньо.